А ось уже і липень у саду. Листочки ще і соковиті, й ніжні. Забувши про тривогу і біду, в старенький кошик я збираю вишні. Плоди вишневим соком налились, у світлі сонця сяють, мов рубіни. Ось так маленьким я їх рвав колись у родичів на сході України. А потім всі ми разом під обід над тістом чаклували біля столу. І ось тоді з'являлися на світ вареники, чудові, як ніколи. Яка ж була це, люди, смакота! Ми ними об'їдалися, допоки іще нам вистачало живота, і соком не забризкувались щоки. Вишневий сік стікав по бороді, і по руках текли струмки поволі. Хіба ж я міг подумати тоді, що все це буде завдавати болю? Село спалила бомбами війна. Трава по пояс, а ніхто не косить. Лишилась тільки вишня, і вона, не дивлячись на все, ще плодоносить. Плоди дарує вишня кожний рік, то квітне, а то жовтим листям плаче. Та я не можу бачити цей сік. Вишневий сік – це наче кров гаряча.